Доброго дня! Вас вітають закупівлі. Ми дуже раді, що ви приєдналися до нашого вебінару. Сьогодні ми будемо говорити про товари з локалізацією в Prozorro Market, що має знати кожен замовник. Розібратися в цій темі нам допоможе Данило Поштар, керівник відділу адміністрування Prozorro Market Державної установи професійні закупівлі. Вітаємо вас, Данило.
Всім привіт! Дуже радий бути присутнім.
Працювати сьогодні ми будемо таким чином. Почнемо з презентації пана Данила. Він розкаже про роль централізованої закупівельної організації як адміністратора електронного каталогу, про особливості кваліфікації постачальників, а також про відображення локалізації в профілях товарів. Після цього я на прикладі нашого майданчика покажу, як знайти товари з локалізацією в електронному каталозі. Під час презентації ви можете писати запитання, які у вас виникають по темі нашого заходу. Після презентації ми будемо намагатися дати на них відповіді. Також нагадаю, що у випадку повітряної тривоги ви маєте подбати про свою безпеку, а запис вебінару буде розміщений на нашому YouTube-каналі, і ви в будь-який зручний для вас час зможете його переглянути. Тож, давайте переходити вже до основної частини нашого вебінару. Данило, передаю вам слово.
Всім привіт ще раз. Мене звати Данило Поштар, я керівник відділу адміністрування Prozorro Market в Державній установі професійні закупівлі. Як вже було сказано, сьогодні розкажу про локалізацію Prozorro Market, як вона працює, що бачить замовник, що ми як адміністратор каталогу і як забезпечимо відповідність законодавству. Тож, давайте починати. Перше, з чого хотілося б почати, це важливо розуміти, що ми, як Ц З О, адміністратор Prozorro Market, не перевіряємо ступінь локалізації товару. Це прямо визначено законодавством і відповідно до порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот шістдесят один, е, визначається адміністратор саме Мінекономіки, проводить перевірку ступені локалізації товарів. Разом з тим, всі постачальники, що можуть приймати участь у закупівлях з використанням Prozorro Market, проходять кваліфікацію у нас з боку адміністратора відповідно до постанови Кабінету міністрів вісімсот двадцять два.
<clears throat> Трошки детальніше, як саме відбувається перевірка локалізованих товарів згідно з порядком, визначено, що перевірку та підтвердження локалізації здійснює виключно Мінекономіки на основі поданої виробником заявки з комплектом документів. Це має бути калькуляція, підтвердження виробництва на території України, сертифікати ІСО, статистичні звіти тощо. Цей процес автоматизований і базується на центральному переліку локалізованих товарів, який веде Міністерство економіки безпосередньо. Для окремих груп товарів, наприклад, колісних транспортних засобів, перелік документів, які необхідно подати для включення товару в перелік локалізованих, ще ширший. Це сертифікати відповідності, сертифікати типу технічного засобу, ВІН-коди, а також різні статистичні звіти. Це складна процедура, яка повністю адмініструється на рівні держави, а не ми, як адміністратор електронного каталогу, перевіряємо і підтверджуємо заявки в переліку локалізованих товарів. Ми, як адміністратор, працюємо лише з тими товарами, які вже включені до цього переліку. Ми не додаємо локалізовані товари в Prozorro Market власноруч. Також важливо зазначити, що порядком чотирнадцять, пунктом чотирнадцять порядку вісімсот шістдесят один визначено, як процедура виключення товарів з реєстру локалізованих. Адміністратор розглядає заявки за зверненнями відповідних рішень уповноважених органів, прийнятих в межах їх повноважень проведення заходів нагляду контролю, передбачених законодавством, або це може бути рішення суду в межах господарського чи кримінального провадження в частині подання виробником товару недостовірної інформації про рівень локалізації, рішення комісії щодо розгляду питань діяльності електронної системи закупівель відповідно до результатів розгляду скарги щодо невідповідності виробника товару, включеного до переліку, вимогам, визначених цим порядком, або за зверненнями осіб, які подали заявку на виробника товарів. В результаті адміністратор електронної системи закупівель виключає товар з переліку на підставі наказу Мінекономіки, затвердженого та поданого за результатами опрацювання відповідних рішень. Тож, важливо зазначити, що процедура додавання і виключення товарів з переліку локалізованих визначена повністю порядком Кабінету міністрів, вона є автоматичною, тобто як включення в перелік, так і виключення розглядається Мінекономіки як адміністратором, і це означає, що ви як замовник під час проведення закупівель не маєте додатково перевіряти, чи включений товар в перелік, тому що технічно постачальників для участі в закупівель, в яких встановлена вимога локалізації, немає можливості запропонувати товар, який не включений в реєстр локалізованих товарів.
Тому, якщо ви під час оголошення вашої закупівлі, неважливо, чи це відкриті торги з особливостями, чи це закупівля через Prozorro Market, визначили вимогу локалізації, постачальник зможе запропонувати тільки ті товари, які вже підтверджені і додані до переліку локалізованих. Давайте трошки детальніше проговоримо про те, які наразі категорії, які підпадають під вимогу локалізації, додані до Prozorro Market. Це шкільні автобуси, автомобілі швидкої медичної допомоги, генератори та квадрокоптери. Ем, стосовно того, як перевірити, чи потрапить в З Ц П вимога по локалізації. Е, як ви знаєте, більшість з вас знає, е, в маркеті є можливість оголошувати закупівлі за двома е, процесами: або використовуючи специфікації, які ми підготували як адміністратор, і тут на слайді ви бачите, що на прикладі профілю по шкільним автобусам технічні характеристики профілю визначені нами як адміністратором, і серед технічних вказана вимога, що цей товар має бути локалізованим. Тобто, якщо ви будете оголошувати закупівлю на таку специфікацію, це означає, що товари, які зможуть вам запропонувати постачальники, обов'язково мають бути в переліку локалізованих товарів. Це перший шлях, коли ви обираєте з наших сформованих специфікацій. Інший шлях – це так звані динамічні профілі, коли ви можете визначити характеристики і їх конкретні значення в межах того, як ми як адміністратор визначили для даної категорії. Я думаю, колеги вам з майданчику детальніше сьогодні покажуть, як це виглядає саме на інтерфейсі, але в цілому важливо розуміти, або ви використовуєте профіль, який ми сформували, і там маєте перевіряти, чи вимагається вимога локалізації, або ви можете в категоріях, де може застосовуватись локалізація, визначити це самостійно, якщо бюджет закупівлі річний по коду складає менше п'ятисот тисяч гривень. Що робити, якщо категорія підпадає під вимогу локалізації, у вас бюджет закупівлі, наприклад, вище п'ятисот тисяч, і ви не бачите сталого профіля, сформованого адміністратором, з вимогою локалізації? Постанова одинадцять сімдесят вісім, а саме пункт десятий, каже про те, що у замовника є альтернатива. Тобто, якщо ви не знайшли необхідний профіль специфікацію в маркеті і у вас немає виключень для вашої групи товарів, вам необхідна вимога локалізації, ви можете скористатись іншою процедурою закупівлі, а саме відкритими торгами з особливостями.
Давайте розглянемо трошки детальніше, як працює локалізація в генераторах. Ми постійно аналізуємо закупівлі на предмет того, як замовники купують, на які суми, яка річна потреба. І от, на прикладах генераторів у двадцять четвертому році вартість предмета закупівлі за цим кодом для більше половини замовників була меншою за п'ятсот тисяч. Тобто це означає, що ви можете сформувати вимоги до закупівлі через електронний каталог і самостійно визначити вимогу локалізації. Сталих профілів, сформованих з вимогою локалізації по генераторам, наразі в Prozorro Market немає. Аналогічна ситуація по квадрокоптерам, там менша кількість замовників закуповувала за сумою менше п'ятисот тисяч, але у квадрокоптерах є виключення. Згідно пунктом третім постанови одинадцять сімдесят вісім визначено, що пункт шість першого розділу прикінцевих та перехідних положень закону не застосовується замовникам у разі здійснення закупівель товару для потреб Збройних сил, інших військових формувань, правоохоронних органів на їх запит з подальшою передачею таких товарів на облік запитувача. Тобто, фактично це означає, що навіть якщо у вас сума свише п'ятисот тисяч, ви можете оголошувати закупівлю квадрокоптерів без застосування вимоги локалізації. Також хочу зазначити, що Prozorro Market активно розширюється. Можливо, серед категорій, які ми адмініструємо, в майбутньому будуть створюватись нові, які підпадають під вимогу локалізації. Про це вас додатково будемо інформувати, розповсюджувати інформацію і тримати вас в курсі. Насправді у мене все. Якщо будуть запитання, залюбки на них відповім.
Е, Дякую вам дуже, Данило. Я думаю, що ми можемо перейти вже до практичної частини на нашому майданчику. Ви частково вже продемонстрували, але ми ще детальніше проговоримо саме про пошук товарів і е, як визначити, власне, в інтерфейсі нашого майданчика, зрозуміти, чи підпадає, е, чи локалі-, локалізований цей товар. А після вже моєї презентації ми тоді, якщо будуть запитання, е, дамо на них відповідь. Е, Тож, е, поговоримо про практику в Prozorro Market, як знайти локалізовані товари на майданчику Zakupivli Pro. Е, Як завжди, заходимо в кабінет, е, замовника державного, у вкладці Prozorro Market натискаємо каталог.
Далі ми для того, щоб знайти потрібний нам товар, можемо скористатися декількома варіантами пошуку. Один з них – це пошук за ключовим словом. В рядку пошуку пишемо те, що ми плануємо купити, генератор, наприклад, і натискаємо кнопку «Пошук». Також у нас є можливість шукати за кодами Д К. Знову ж таки, в рядку пошуку знаходиться кнопка Д К нуль двадцять один дві тисячі п'ятнадцять. Натискаючи на неї, відкривається таке спливаюче віконце, і ви там знаходите той код, який вас цікавить. І ще один варіант пошуку – це пошук за категорією. Як на мене, найзручніший. Я саме таким способом завжди знаходжу те, що мене цікавить. Натискаємо з лівого боку кнопочку «Каталог». Також є просто перелік категорій товарів, а можна також тут скористатися пошуком. Починаємо писати ключове слово, от я написала генератори, да, і одразу бачу потрібну мені категорію, обираю генератори. І які варіанти наших дій далі? Якщо річна потреба більше п'ятисот тисяч, як нам вже Данило казав, ми маємо обирати профіль товару з тих специфікацій, які вже є, з так званих сталих профілів. І як, знову ж таки, <laughs> посилаюсь на Данила, що наразі в каталозі немає сталих профілів генераторів з локалізованими товарами, але при цьому, ну, якщо ви, наприклад, все одно у вас менше п'ятисот тисяч і менше двохсот тисяч, а ми застосовуємо локалізацію саме зобов'язані, якщо у нас менше двохсот тисяч, точніше більше двохсот тисяч, до, до двохсот ми можемо все-таки скористуватися сталим профілем, ми тоді натискаємо «Обрати профіль товару», вибираємо потрібний нам, який, власне, нам підходить в цьому випадку, і додаємо його в кошик для запиту ціни. Знову ж таки, тут зверну вашу увагу, що може бути ситуація, що ви от обрали сталий профіль, да, у вас менше двохсот тисяч гривень, тобто ви, в принципі, локалізацію тут не маєте перевіряти, але ви можете побачити, наприклад, в одному з товарів, які вам можуть запропонувати в цьому випадку, ось такий рядок, де все одно вказано, що ступінь локалізації тут присутній, тобто ви можете його подивитися. Скоріше за все, якщо я не права, мене Данило поправить, що цей конкретно товар, скоріше за все, він просто входить до тих характеристик, які ви також можете налаштувати. Тобто його вам можуть запропонувати, якщо ви будете налаштовувати самостійно характеристики. А от в сталих профілях, знову ж таки, ось тут з лівого боку, де всі характеристики цього профілю, там немає відмітки локалізація, значить, в принципі, ми при потребі більше п'ятсот тисяч гривень не можемо наразі ним скористатися. Якщо ж у нас менше п'ятсот тисяч гривень, але при цьому більше двохсот, то ми маємо, маємо можливість налаштувати характеристики самостійно. От ви бачите, з лівого боку в нас є підбір за параметрами, ви там налаштовуєте фільтри так, щоб товари відповідали потрібним вам характеристикам, і в самому кінці є відмітка «Локалізований», ви маєте туди поставити галочку. І в такому випадку натискаємо в кошик для запиту ціни. Також хочу вам продемонструвати, що також у нас у вкладці «Послуги та аналітика» є товар, реєстр товарів з локалізацією, про який ми вже також сьогодні говорили. Ви можете подивитися цей реєстр, і також там є можливість, якщо вас зацікавив якийсь конкретний товар, там присутня вся інформація і також документи, що стосуються локалізації, також можна в цьому випадку переглянути. В принципі, по інтерфейсу в мене все, що я хотіла вам показати. Також залишу вам посилання на нашу навчальну платформу, де ви можете бачити всі оновлення, які відбуваються, новини в законодавстві і з технічної сторони. Також дуже багато корисних матеріалів ми пишемо по різних темах, тож я сподіваюся, що для вас це буде корисним. І також хочу вас ще раз, можливо, когось, хто вже знайомий, можливо, ви ще не чули, що у нас з'явився Закупайко, це штучний інтелект. Наразі він в Телеграмі знаходиться, на платформі Телеграм, там ви можете задавати йому питання по закупівлям, які вас цікавлять, і він вам двадцять чотири на году-, на двадцять чотири години на добу кожен день буде вам допомагати з вашими закупівлями. І також залишу наші контакти, в тому числі тут посилання на нашого Закупайка. В принципі, по такій основній частині все. Давайте, якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть їх в наш чат, і ми зможемо дати на них відповіді. Так, е, Е, Так, ну, е, поки у вас є час написати запитання, у нас також є декілька питань, які, е, нам, е, залишали під час реєстрації на цей вебінар. Я думаю, що можемо почати з них. Е, перше запитання у нас: чи можна вимагати від переможця запиту пропозицій документи по локалізації під час підписання договору?
Е, так, ну дивіться, по-перше, проект договору – це єдина документація, яку замовник підготавлює для того, щоб оголосити запит ціни пропозиції. Е, але враховуючи цей пункт, е, точніше, враховуючи пункт тринадцять постанови вісімдесят, вісімсот шістдесят один, е, визначено, що учасник, з яким укладено договір про закупівлю, е, внесено до переліку одночасно з передачею товару, надає замовнику підготовлену виробником товару фактичну калькуляцію собівартості такого товару, який ще потім має бути опублікований разом зі звітом виконання до-, про договір. Тому, відповідаючи на питання, так, замовнику потрібно вимагати в проєкті договору, е, надання таких документів, підтверджуючих, і не забути їх опублікувати разом зі звітом про виконання договору.
Добре, дякую вам за відповідь. Е, також у нас є таке питання, е, чи проходять постачальники, е, повторну кваліфікацію у зв'язку з тим, що з'явилися, е, в деяких от, е, профілях, е, відмітки про локалізацію?
Е, н-, не проходять повторну кваліфікацію. Вимоги до кваліфікації відповідають частині шістнадцятій сімнадцятій закону України. Ми перевіряємо на аналогічний досвід і інші кваліфікаційні вимоги, в які переліку локалізованих вимог немає в кваліфікаційних вимогах, але важливо розуміти, що, е, постачальники не можуть прийняти участь в закупівлях, якщо товар до переліку локалізованих не внесено, тому додаткова кваліфікація не проводиться.
Я зрозуміла і сподіваюся, що дали таку вичерпну відповідь на це питання, бо дуже часто насправді, е, замовники хвилюються з цього приводу і запитують, е, чи можуть вони якось перевірити, що пройшов постачальник повторну кваліфікацію. Тепер ми знаємо, що він не має цього робити, тому, е, можна бути спокійними. І ще, е, одне не те, що питання, тут, е, описана, е, навіть така ситуація практична, оголосили запит пропозицій, обрали специфікацію з наявних в каталозі. В одному із товарів, які знаходяться в цьому профілі, немає інформації про локалізацію.
Е, що в такому випадку робити, якщо постачальник запропонує цей товар? Ну, це, я думаю, якраз от та ситуація, про яку ми вже говорили, що, е, обирайте, налаштовуйте характеристики самостійно, якщо у вас, е, менше ніж п'ятсот тисяч гривень. Якщо більше, то ми йдемо у відкриті торги, правильно?
Е, все так. Єдине виключення – це е, автобуси шкільні, там в кожній нашій сформованій специфікації є вимога про локалізацію.
Мгм.
Е, в цілому замовник має перевіряти весь перелік технічних характеристик, які визначені в цій специфікації, і дивитись. Якщо там застосовується вимога локалізації, це означає, що постачальник зможе надати пропозицію тільки з переліку локалізованих. Якщо ні, то тоді дійсно це може бути товар як і локалізований, це те, про що ви, Анастасія, казали, що може запропонувати товар з переліку локалізованих, якщо вимоги не було. Але це не обов'язково, і тому уважно перевіряйте, чи вимагається в специфікації вимога про локалізацію, якщо вам потрібно закуповувати з вимогою локалізації.
Е, також у нас з'явилося от щойно питання, воно, е, в принципі, не стосується сьогоднішньої теми, але я думаю, що буде не зайвим повторити, е, що робити, якщо необхідного продукту немає у маркеті. У нас таке було з ноутбуками. Необхідний був, е, бренд, а у маркеті його не знайшлося.
Е, дивіться, по-перше, я знаю, що на майданчиках є різні посилання на форми, які називаються розширення асортименту Prozorro Market. Ви, як замовник, можете, заповнюючи форму, вказувати, який вам товар необхідно придбати через Prozorro Market. Ми і інші Ц З О розглядаємо ці, такі заявки на розширення переліку. У разі, якщо товар є, він відповідає вимогам наших категорій, він є конкурентним, ми розглядаємо заявки, додаємо, розширюємо перелік наявних товарів в маркеті, даємо зворотній зв'язок по кожній такій заявці, там, якщо є підстави, чому ми не можемо додати, або навпаки інформуємо про те, що товар було додано. Ще раз, напевно, після презентації, після виступу пришлемо презентації з нашими контактними посиланнями. У нас теж на нашому сайті є всі відповідні форми, тому користуйтесь, пропонуйте, якщо ви хочете бачити в Prozorro Market, чого, можливо, наразі ще немає, ми завжди раді розширювати згідно з потребою замовників.
Я вам дуже дякую, Данило. Я думаю, що ми, е, якщо буде можливість, навіть в коментарях до цього вебінару залишимо окремо ще посилання, або ж ви отримаєте разом з матеріалами, е, по, е, презентації. Так, у нас з'явилося запитання.
Але е, продублюйте, будь ласка, воно його або ви помилились, або <laughs> я щось не можу зрозуміти, про що йде мова. Коли буде можливість закупити е, чорний сімдесят чотири відсотки, якщо це питання щодо саме локалізації у вас, то ми почекаємо там хвилинку, поки ви розпишете його ще раз. Якщо ні, то ви можете знову ж таки написати нам конкретно ваше запитання. Ми, я думаю, зможемо якось вам теж в коментарях на нього відповісти, якщо не стосується сьогоднішньої теми. Так, ну, я бачу, що, в принципі, нових запитань в нас не з'являється. По цьому теж, на жаль, <laughs> не ви або помилилися, або не повністю написали це запитання, тому я думаю, що ми можете до нас або в кол-центр зателефонувати, і ми <laughs> будемо намагатись вирішити ваше питання. Тож, я думаю, ми можемо на цьому закінчувати. Дуже вдячна за приділений час. Я сподіваюся, що для наших замовників цей вебінар був дуже корисним і більшість таких нагальних питань ми вже зняли, і буде одразу вже на них відповідь для всіх, кого це буде цікавити.
Дякую за запрошення, дякую всім, що приєдналися.
Дякуємо. До побачення.